Загальний строк тимчасового зберігання товарів під митним контролем становить дев'яносто календарних днів. Водночас товари, які швидко псуються або мають обмежений строк зберігання, можуть перебувати на тимчасовому зберіганні під митним контролем у межах строку збереження їх якостей, які дають можливість використовувати такі товари за призначенням, але не більше дев'яноста календарних днів. Строк тимчасового зберігання товарів може бути продовжений, однак не більше тридцяти днів. Після цього власник або уповноважена особа подає до органу доходів та зборів, за дозволом якого товари були розміщені на складі, відповідну заявку. Якщо особа, яка зберігає товари на складі тимчасового зберігання відкритого типу або митному складі відкритого типу, не є утримувачем цього складу, її заява про продовження строку тимчасового зберігання зазначених товарів попередньо погоджується з утримувачем складу. До закінчення строків зберігання товари, що перебувають на тимчасовому зберіганні під митним контролем, повинні бути задекларовані, передані власником або уповноваженою ним особою, відправлені під митним контролем до інших органів доходів та зборів для їх подальшого митного оформлення або вивезені за межі митної території України.